На відставці очільника військового відомства передував досить емоційний виступ позафракційного народного депутата Ігоря Палиці. Він звинуватив владу в здачі державних інтересів російським окупантам та вимагав створити слідчу комісію, яка розслідуватиме як дії міністра оборони, так і ситуацію з відімкненням електроенергії в Криму. Про депутата, якого вже охрестили спусковим механізмом сьогоднішніх кадрових рішень, Оксана Щербина.
Зазвичай стриманого депутата Ігоря Палицю сьогодні наче підмінили. Із парламентської трибуни він відкрито звинуватив чинну владу у цілеспрямованій здачі Криму.
Ми віддали Росії Крим своїми непрофесійними діями. Ми віддали Росії Крим своїми нерішучими діями. Коли тільки починалося це нахабне загарбництво, в нас було набагато більше військових в Криму, ніж зелених чоловічиків чи російських військ. Чому в той момент міністр оборони не дав завдання виконувати свій конституційний обов'язок та відкривати вогонь, та захищати всі органи державної влади?
Депутат пропонує створити слідчу комісію, яка проаналізувала би дії керівництва країни.
Яким чином сталося так, що наші військові сьогодні змушені зв'язаними руками виходити з Криму без обладнання і без зброї? Я вимагаю в цьому розібратися.
Інше питання – тотальне відімкнення Криму від електрики. Палиця вимагає для звіту викликати міністра енергетики Продана.
Я хочу запитати, позавчора, коли Продан прийняв рішення відключити Крим від електроенергії, чи він сам прийняв це провокативне рішення, чи йому хтось дав наказ? В Криму вісімсот тисяч громадян України, які не брали участі в референдумі, які мають право отримувати електроенергію, які могли знаходитися в лікарнях, які могли виконувати якісь інші обов'язки, їм відключили електроенергію. Я хочу сказати, це робиться для того, щоб спровокувати подальші дії Російської Федерації по захопленню Південноукраїнської АЕС в Каховці, для того, щоб забезпечити Крим електроенергією. Я прошу викликати міністра Продана і запитати, чи він сам прийняв таке рішення, чи йому хтось це сказав.
Депутатам від «Свободи», які активно реагували на виступ Ігоря Палиці, також перепало.
Щодо «Свободи», я хочу сказати саме депутату е, Булавацькому. Ваші помічники ходять по підприємствам державним та приватним та вимагають гроші, невідомо на яку революцію. Я надам всі дані.
Запропонував Палиця і відійти від квотного представництва в міністерствах і областях.
Цей квотний принцип привів до того, що сьогодні на Західній Україні немає ні керівництва, ні прокурорів, ні управління внутрішніх справ. Тому що все ділиться. Я дуже прошу, не шукайте ворога зовні. Ворог знаходиться тут. Треба припинити, згуртуватися і йти до перемоги. Я дякую.
Оксана Щербина, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.